Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Співаючі долини. Псалом шістдесят чотири, чотирнадцять. Долини покрилися збіжжям, гукають вони та співають. Я часто ласкаво жартую зі своєю свекрухою стосовно її здатності розмовляти зі своїми собаками. Вона з любов'ю та розумінням реагує на їхній гавкіт. Можливо, тепер вона і власники собак у всьому світі також будуть прислухатися до сміху своїх чотирилапих друзів, бо вчені виявили, що багато тварин, включаючи собак, корів, лисиць, тюленів і папуг, мають вокальні ігрові сигнали, відомі як сміх. Ідентифікація цих супроводжуючих звуків допомагає відрізнити ігрову поведінку тварини від того, що для людей може виглядати як бійка. Те, що тварини виражають сміх та радість, дає нам чудовий проблиск того, як інше творіння може по-своєму прославляти Бога. Коли цар Давид дивився на навколишній світ, йому здавалося, що радістю підперезались узгір'я, а долини гукають та співають. Псалмоспівець усвідомлював, що Бог піклується про землю і збагачує її, даруючи красу та все необхідне. Навіть якщо наше довкілля не співає в буквальному сенсі, воно все одно свідчить про Божу активну роботу у світі і закликає нас прославити Його своїми голосами. Отже, сповнюймось благоговінням перед Його чудесами і співаймо Йому радісні пісні. Не сумнівайтесь, Бог почує і зрозуміє ці пісні. Як довкілля заохочує вас прославляти Бога? У чому ще ви бачили Його діла? Помолимось. Боже, дякую за Твою постійну працю у світі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».